Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто в не буває, той горя не знає. А хто в не буває, той горя не знає.
Ой, я примак, ой, я примак, ой, я горе знаю, кулачики, підбочики, та й спати лягаю. Кулачики, підбочики, та й спати лягаю.
Як поїхав примаченько у поле орати, та й не дала йому теща хліба й солі взяти, та й не дала йому теща хліба й солі взяти. Оре, оре, примаченько, на шлях поглядає, усім жінки несуть їсти, а йому немає. Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто в не буває, той горя не знає. А хто в не буває, той горя не знає. Цвіте, цвіте, примаченько, у куточку свище, ховайтеся, тільки сало,
ніде примачище, ховайтеся, тільки сало, ніде примачище.
Не успів же примаченько на лавочку сісти, наказала йому теща, неси курям їсти. Наказала йому теща, неси курям їсти.
Щоб ті кури поздихали і хата згоріла, ой, як мені примацької життя надоїло, ой, як мені примацької життя надоїло.
Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто в не буває, той горя не знає. А хто в не буває, той горя не знає.
Козаки в дозорі.
Козаки в дозорі, козаки в дозорі, на кургані Хортиці їх лише клики. Гей, на конях здиблених, пильно остро зором, всі степи пронизують славні козаки. Гей, гей, славні козаки, гей, гей, славні козаки. Може, злий ординець стрівся на дорогу, тінню потаємною раптом промайне. Може, з башти кличної покликом тривоги, задивиться вогнище, полум'я сяйне. Гей, гей, полум'я сяйне, гей, гей, полум'я сяйне. А бекет козацький озера простори, і новий хортиці сторожить шлях. На кургані Хортиці козаки в дозорі, козаки в дозорі у віках. Козаки в дозорі, козаки в дозорі, а вже степ розкрилися, розпростори все. Ой, Дніпрові зорі, животальні зорі, ой, за храми Хортиці, сяйво до небес. Гей, гей, сяйво до небес, гей, гей, сяйво до небес. А бекет козацький, озера простори, від нових хортиці, сторожить шлях. На кургані Хортиці, козаки в дозорі, козаки в дозорі, у віках. Козаки в дозорі, козаки в дозорі, на кургані Хортиці їх лише клики. Гей, на конях здиблених, пильно остро зором, всі степи пронизують славні козаки. Гей, гей, славні козаки, гей, гей, славні козаки. Козаки в дозорі.
Катюша.
Расцветали яблони и груши, пахли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий Выходила на берег Катюша, на высокий, на берег крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песня величия, ты лети за ясный солнце свет, ты бойцу на дальнем пограничье, от Катюши передай привет. Ты бойцу на дальнем пограничье, от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет, пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Уходила с берега Катюша, уносила песню за собой. Уходила с берега Катюша, уносила песню за собой.
Вас вітав хор ветеранів Великої Вітчизняної війни та праці, керівник Володимир Кобзій, а компонував Ігор Лазорик.
Травень 45-го був щедрим на тепло, буйно квітнув бузок і величне пахли оберемки квіти, які кидали солдатам, які поверталися в рідні краї з важких воєнних доріг, на яких чекали, чекали чоловіка, батька, коханого.
67-ма весна вітає всіх тих, хто пережив війну, вітає нас, їхніх дітей, їхніх онуків, вітає і в 67-й раз нагадує про роки війни і наказує берегти мир.
Зі святом Великої перемоги вас вітають тріо «Крила».
Перед боем тихие теплые вечера и покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Полыхнули взрывы, и небо обрушилось, солнце не видать, прячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие, забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину годы суровые, нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. Закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою Мы за 4 дня до войны. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны.